Та готово. Це останнє. Фух, це зайняло набагато більше часу, ніж я очікувала. Інші працівники можуть впоратися з рештою звідси. Тепер, коли ми закінчили, хочу взяти чогось пожувати.
Так, ми ще не снідали. І я за.
Ех, будемо сподіватися, що тато не зробить нічого необачного.
Хе. Я сумніваюся, що твоя мама дозволила б цьому статись.
Ах, це хороша річ. Добре, що тепер є торгові автомати.
І як ти думаєш, ми повинні принести поїсти для твоїх батьків?
Ні, напевно, вони вже поїли.
Що, правда? Що ти собі думаєш, що не приносиш нам закуски? Це не дуже ввічливо, знаєте?
Привіт, мам! Я просто пожартувала. <laughs> Як адаптуєшся в новому тілі?
Хм, як бос? Бачите, я вже можу змінити.
Що, що відбувається? Це, це старт твоєї майстерні?
Гаразд, це була жахлива ідея. Узі була права. Робота з вибухівкою не моя сильна сторона.
Тато, ти дурний, тримайся!
Зачекай, Ен. Я повинна дещо запитати в тебе.
Але, Узі, може знадобитися наша...
Вона впорається сама. Зараз відповідай на мої питання. Ти брудний брехун.
Брехун?
А?
Євина дочка все ще жива.